Проводились теж дослідження, знову ж таки, Ветеран Хабом.
Мгм.
Ось, з приводу того, як, здається, я не помиляюся, називається шлях коханої воїна.
Так. Мгм.
А також є Ресекс проект, та, тобто вони дуже підсвічують ось цю історію, як відбувається в сім'ї, збільшується, покращується чи погіршується добробут, як розвиваються стосунки, як розвивається сексуальне життя, відносини з дітьми.
Про нього говорили вже, та.
І не можна говорити якось, що тільки все погіршується, насправді це не так, тому що, наприклад, через дуже багато проведеного часу під час відновлення в госпіталях і реабілітаційних центрах дуже часто сім'я зближується з дітьми, в них інші відносини, інше розуміння. В дітей така просинається додаткова підтримка і гордість за своїх батьків, які пройшли війну. Тобто там дуже-дуже різна насправді історія. Але знову ж таки це все впливає, зокрема впливає на таку важливий фактор, як сексуальне, зокрема, життя. Я говорю з точки, з точки зору не ветерана, можу оперувати виключно даними, з якими ми працюємо.
Мгм.
Ось, але дійсно ось ця підтримка, спілкування, досвід взаємодії з психологом дуже допомагає людям взаємодіяти краще.